Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру про тварин. Гра називається "Хто де живе". Увага, увага! Усі поспішайте! В казковий експрес ви швиденько сідайте. Нас друзі чекають, завдання та гра. Займайте скоріше за мною місця, дітвора. Діти, запрошую вас у подорож до світі тварин. Тварин у нас дуже багато, але вони поділяються на дикі та свійські. Дикі тварини живуть в дикій природі, домівки будують собі самостійно, самі добувають їжу, про своїх дитинчат піклуються самі та не залежать від людини. Свійські тварини <coughs> утримують люди, вони їх годують, будують для них житло, охороняють від ворогів, піклуються про їхніх дитинчат. Для гри нам з вами знадобиться контейнер з будь-якою крупою, в яких ми заховаємо тварину, і потім будемо діставати по одній тваринці і називати, хто це, і селити в свою домівку. Це буде дика природа чи домівка біля людей. Ось, наприклад, так. І так граємо в цю гру, поки всіх тваринок не помістимо у своїх домівках. Дякую вам за цю гру. До нової зустрічі!